Оформити право спадщини чи дарування, отримати свідоцтво про народження чи смерть, засвідчити правильність копій документів у селах зможуть уповноважені Мін'юсту. Таку новацію пропонують у законопроекті 9140, який 1 жовтня зареєстрували у парламенті. Уповноважені працюватимуть там, де немає державних та приватних нотаріусів.
Створилась якби така ситуація, що селяни роками не оформлюють свою спадщину, живуть у своїх селах, в своїх домівках від батьків, від дідусів. І коли постає питання, що треба щось змінити, піде до нотаріуса, якщо державного немає, піде до приватного, він декілька разів дорожче, а іноді буває така нерухомість, яка навіть не коштує цих, ну, не коштує стільки грошей, скільки послуги, які треба віддати за це оформлення у приватного нотаріуса.
Послуги уповноваженого будуть дешевше, аніж приватного нотаріуса. Та на їх якість це не вплине, запевняють у рівненській юстиції. Тож наголошують, уповноважений працюватиме за графіком, зважаючи на вимогу керівництва того чи іншого населеного пункту. Шукатимуть уповноважених серед працівників управління.
Спеціально розширювати штат по цього уповноваженого ми не будемо, і якщо потреби не буде, у нього буде є робота, у нас в управлінні всіх дуже достатньо великий об'єм повноважень, буде виконувати свої обов'язки, які він виконував до цього часу і буде продовжувати виконувати. Тобто, якщо потреби не буде, це не буде таке, що ми передбачили щось, розширили штат, взяли одиницю, оформили там необхідні, потратили багато, щоб оформити його робоче місце, з чим він буде переїжджати, а потреби не буде.
В області є 6 нотаріальних округів, де зовсім немає державних нотаріусів. Це Дубровицький, Острозький, Гощанський, Березнівський, Демидівський та Рівненський райони. Хоча в кожному з них працює щонайменше 2 приватних нотаріуса. Тож ситуація не критична, але кадрів все ж бракує. Ірина Нечипорук, Олександр Бойко. Новини Рівного.